Аріша звернулася до мене з основною скаргою на головні болі.
Ну, вона казала, що мені не вистачає повітря. Аріша за якийсь час почала себе гірше почувати. Вона зазначала, що в неї болить голова, трошки в нас почалися такі запаморочення. Особливо на це звертала увагу її вчитель у школі. Вона казала, що Аріша стала більш така розосереджена, їй важче давались якісь завдання шкільні, і вона також звернула мою увагу на те, що от з дитиною щось відбувається. І потрошки оцей стан він погіршувався, погіршувався, погіршувався. Я звернулася до педіатра до нашого. Вона зробила огляд, сказала, що так, наче все добре, дитина розвивається за віком. Я на цьому як не зупинилася як мама, і все ж таки вирішила отримати ще одну консультацію, але в іншого лікаря. Virtus я знаю, те, що в неї дуже сильна лор-хірургія, і її спеціалісти відомі. Тому ми звернулися до Олександри Володимирівни.
Коли вона до мене прийшла, я зробила ендоскопічний огляд, та ми виявили достатньо велику аденоїдну тканину, яка перекривала усю, весь носовий хід та носоглотку, та прийняли рішення про видалення аденоїдної тканини для нормалізації фізіологічного носового дихання, яке необхідно для вже дорослої дитини.
В Аріші були аденоїди, я про них знала, але вони були другого ступеню, і на всіх консультаціях якихось мені казали, що все добре, ну плюс-мінус норма, вона це переросте. А вже коли ми звернулись до Олександри Володимирівни, тоді виявилося, що аденоїди за цей час розрослися, повністю перекрили їй носик, вона не могла дихати. І саме в цьому була велика проблема. І на першій же консультації ми вже погодили операцію, погодили план дій, який ми повинні зробити до операції. І отак от потрошечки дійшли до операції. Операція була успішна. Аріша дуже легко відновилася, все пройшло дуже добре.
Після операції вже минуло більше місяця, зовсім немає у Аріші головних болей та відновилося якість життя, та вона нарешті дізналася, що таке правильно та вільно дихати своєю порожниною носа.
Травень місяць був присвячений лікуванню, операції, відновленню. І я не шкодую. І школа закінчилася, і Аріша здорова.